Осіння Вісла тече, хлюпоче. Два лебеді і дві качечки там. Ось два лебеді, які гарні. Ось тут. Птахи. А трава ще зелена. А це такий пароплав. Пароплав стоїть. Погода чудова. Тут голуби. Скільки голубів. Голубів. Вони травку ж скубують. Скубу, скубуть. О, а тут трава зелена. Дивіться, скільки голубів. Ну що вони травку скубуть. Отак. А там вдалині замок Вавеля. Замок Вавеля. Так. Голубів багато.
Там дивіться, скільки голубів, скільки цих чудових птахів. Ось таке велике дерево тут, таке високе, високе. Ох, а трава, а трава зелена. Галявина така гарна, зелена трава. А ось дерево, ой, його ж не обіймеш. Воно в обіймі десь во, таке високе. Це над Віслою таке дерево. Зараз ближче підійду. Це ще й тополя. А, це тополя така висока. Виросла тополя. Оце таке дерево високе, високе тополя. Ой-ой-ой, яке воно високе. Так, іду я. Так, а тут що у нас? Тут ялинки.